Водій луцької маршрутки номер 1 Ярослав Василюк стоїть у черзі за пальним. Каже, щоб заправити автомобіль, доводиться чекати годину, чотири або й довше. Зі слів водія, така ситуація змушує з'їжджати з маршрутів у вечірній час.
Нема з чим і нема де заправити, або кінця. Колись тут стояв, достоявся 3 часа. Був другий біля колонки, все нема. Ну, заправщик зняв вже ціни. Кажу, ну дай хоч, що тобі каже, з кармана налью. Вчора відпрацював, бак виїздив. 2 дні мушу віддихати, стояти по заправках. І ціна. Той проїзд не дійсний 8 гривень, треба ставити хоча б 15. Ну і що, дасть мені зараз 20 літрів, мені треба в день 40. І по тому самому телефоні вже не дасть. Треба щось хімічити.
На гарячу лінію Луцької міської ради зростає кількість звернень з проханням додати автобусів на маршрути у вечірній час, каже працівниця ЦНАПу Алла Агрипініна.
Бачимо, що зараз бізнес відновлює максимально свою роботу, довше почали працювати магазини і так далі. Відповідно, перенесли трошки і комендантську годину, є необхідність саме в вечірні години добратися додому з роботи. У березні в нас це було 43 звернення, в квітні вже трошки збільшило 68, і за травень вже також маємо 34 звернення. Бачимо невеличку тенденцію до збільшення.
Лучани, з якими ми поспілкувалися, ситуацію з проїздом у громадському транспорті коментують так.
Вечором вже після 9 взагалі нічого не вийдеш. І комендантська година, особливо такі райони ГПЗ, 40-й, ну, добратися практично невозможно. З ГПЗ от, і виїхати це з пів дев'ятої, оце якщо ти до пів дев'ятої ти десь виїхав, ну тобі повезло виїхати, от, то ти виїхав. Якщо після пів дев'ятої 9, це вже все, це або береш таксі, або пішечком потопом.
Я був в Києві, і ми по декілька днів сиділи вдома, то, вибачте мене, можна розрахувати свій час саме таким чином, щоб можна було встигнути і додому, і це.
Не знаю, я останнім часом не користуюсь, пішки хожу.
Трошки проблема, напевно, пов'язана з ситуацією теперішньою, але нормально. Я рахую, що нормально. Трошки почекати. Нормально все.
А от у вечірній час яка ситуація?
А я не їжджу.
Зараз у Луцьку щодня виїжджають на маршрути приблизно 90 автобусів та 30 тролейбусів, розповів начальник відділу транспорту Віктор Главічка. Каже, за день їздять 90 тисяч пасажирів. До 24 лютого було 120 тисяч.
З понеділка буде запущено додатково, особливо в вечірній час, буде працювати електротранспорт і довозити людей до 20-ї години. Це на таких тролейбусних маршрутах, як номер 1, 2, 4 буде, на 15-му маршруту, на 12-му. Це десь 6 тролейбусів ще додається на маршрутах. Тобто в вечірній час буде в місті працювати порядка 16 тролейбусів.
Зі слів Віктора Главічки, громадський транспорт починає у Луцьку їздити з 6:15. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.